Рисова каша з грибами. Для початку підготуємо рис. 1,5 пакети рису. Добре промиваємо кілька разів і замочуємо протягом ночі. Зранку всю зайву воду зливаємо. Для зажарки пів літри смальцю. За бажанням можна взяти олію, 450 грам цибулі і 350 грам моркви. Овочі нарізаємо і тушкуємо на смальці. 1 кілограм грибів. У мене шампіньйони. Можна брати і лісові гриби, але попередньо їх потрібно відварити. Шампіньйони мию і нарізаю. Нарізані грибочки перекладаю у казанок до тушкованих овочів. Додаю сюди чайну ложку чорного меленого перцю, половину чайної ложки червоної паприки і добре все вимішую. Тримаю на вогні приблизно 5 хвилин. Додаю половину півлітрової банки томатного соусу і тримаю на вогні ще зо 5 хвилин. Протушковані з грибами овочі перекладаю у миску до рису. Всі продукти вимішуємо і розкладаємо у 16 чистих півлітрових слоїчків. Тепер продукти можна підсолювати. У кожен слоїчок даємо неповну чайну ложку солі. Ось таку, рівну, без чубка. Води наливаємо по горлечко слоїчків. Закатуємо кришками і в автоклав на приготування. В автоклаві стерилізуємо 25 хвилин при температурі 105 градусів.
Рисова каша з тушкованими грибами.